Ми вже рік живемо з вами від повітряної тривоги до повітряної тривоги. Проходимо шлях від виживання до адаптації. І всіх нас об'єднує те, що навколо нас війна. Тому сьогодні надзвичайно важливо розуміти свій психологічний стан і також, що робити, коли наша психіка отримує перегруз. Пропонуємо вам кілька порад, які допоможуть стабілізувати наш емоційний стан і ввійти в режим відновлення. Отже, як зберегти психічне здоров'я під час воєнних дій? Серед основних правил збереження емоційного та психічного здоров'я є 5 компонентів. Це здоровий сон, це збалансоване харчування, фізична активність, спілкування і позитивні емоції. Виставте пальчик великий на руці. Уявіть, що ви дмухаєте на свічку. Короткий вдих і потім продовжений видих. Ця вправа також допоможе заспокоїтись, бо коли ми перебуваємо в стресі, то у нас іноді перехоплює дихання. І щоб ввімкнути в роботу нашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння і розслаблення, треба постаратися робити видихи частіше, ніж вдихи. Якщо ви хвилюєтесь, а поруч у вас є мильні бульбашки, це також стане в пригоді. Ми на них дуємо, ми використовуємо повітряні кульки, ми можемо співати, і все це стане в нагоді. Тіло. Наше тіло в стані стресу постійно перебуває в такому напруженні. І від цього ми можемо відчувати погане самопочуття і навіть хвороби. І його потрібно розслаблювати. Пропоную вам практики, які допоможуть стабілізуватися. У людини є кілька точок опори і контакту, з якими вона може пов'язати свій спокій і допомогти таким чином собі. Перше – це стопи. У той момент, коли ви почуєте якусь інформацію, чи що вас лякає, відчуєте оцей страх, відчуєте тривогу, постарайтеся одразу звернути увагу на свої ноги. Коли з'являється контакт з ногами, то з'являється і можливість рухатися. Друге – це наша спина. Якщо у вас є можливість, то на щось спертися, робіть це. Третє – очі. Озирніться в своїй кімнаті. Подивіться, що ви бачите навкруги. Вам потрібно спробувати покліпати очима і сфокусуватися на чомусь, на якусь точку навкруги знайти яскраву, щоб очі змогли сфокусуватися. Четверте – це наші руки. Стисніть і розтисніть свої руки, потріть їх.
В той момент, коли ми тремо руки, то ми допомагаємо вийти нашому тілу з фази стресу. Далі обійміть себе. Простукайте грудну клітину, з'єднуючи руки, наче пташки. Ось так. Ми кладемо їх і починаємо стукати. Але не дуже швидко, тому що тоді ми навпаки не заспокоїмо наше сердечко, а навпаки ми його пришвидшимо. Приблизно один удар в секунду. Наступна вправа – це розтягування. Витягніть руки і ноги по діагоналі, ну, начебто зірочка. І потягніться максимально-максимально за кончиками своїх пальчиків, за маківкою, за куприком, за ногами. Розтягуйтесь, розтягуйтесь до межі. І після видиху всі ми бачили, як трусяться після купання наші домашні улюбленці песики. Ми можемо також влаштувати собі таку собі тряску і спробувати потрястись всім тілом, головою, плечима, руками, ногами, повністю. Крім того, у нас існує точка екстреної допомоги під час паніки. Вона знаходиться між безіменним пальцем та мізинцем. Знайдіть її та натисніть. Це точка, на яку ми впливаємо, коли нам страшно. І вона допомагає заспокоїтись. Наступна вправа – очі в різні боки. Рухайте очима в різні боки. Подивіться вверх, вниз, прямо, потім повільно праворуч до упору і затримайте там погляд, потім знову вперед, ліворуч і затримайте в крайній точці, і потім прямо. Ця вправа буде залучати блукаючий нерв, а це допоможе розслабитися. Стануть у нагоді нам і вправи на орієнтування в просторі. Огляньтеся навколо, подивіться, де ви знаходитесь, ніби ви там вперше. Подивіться, чи є стіни, підлога, якого воно кольору, чи є вікна, скільки їх, чи є, або, можливо, там є дерева, земля, все, що вас небо, все, що вас оточує. Помічайте кольори, запахи, рахуйте все, що поруч є. Зверніть увагу, що знаходиться ліворуч від вас. І, наприклад, знайдіть 5 зелених предметів або 5 великих предметів, чи якісь дрібні предмети. Почитайте вірші, порахуйте. До вашої уваги також техніка, яка допомагає повернутися в увагу, в реальність. Вона називається 5, 4, 3, 2, 1. Потрібно подивитися навколо і відмітити 5 предметів, які ти бачиш, 4, які ти можеш відчути на дотик, 3 звуки, які ти чуєш, 2 запахи і 1 смак. Якщо ми не можемо щось на цей час взяти і відчути в реальності, ми можемо уявити якийсь улюблений смак. Так ми допоможемо своїй нервовій системі зберегти, зібрати інформацію і знизити рівень тривоги.
Навіть якщо ви забудете все інше, пам'ятайте про цю вправу. Як тільки з'являється можливість, робіть звичайні потягушки. Крім цих вправ, ми також можемо з вами згадати про цілющі властивості мистецтва. Малювати в колі ми можемо зафіксувати негативні емоції крейдою. Тобто ми їх просто намалювали і потім реально змили водою. Насправді не існує універсального якогось варіанту, коли мова йде про зняття стресу. І наостанок, дозволяйте собі відчувати радість. Пам'ятайте, що радість – це енергія, яка нам дуже-дуже потрібна. І якщо ви зараз не знаходите привід для радощів, то ось вам хоч би один. Ви витримали цей надскладний рік. Відзначте цю перемогу, натхнення вам та спокою. Вірте в перемогу, в себе та в інших.